Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 11 та 12 вересня 2023 року. Сьогодні 11 та завтра 12 вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Для холодних регіонів можлива посадка озимих цибулі та чеснику. Більше ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна поливати та підживлювати рослини саду та городу в дні стихії вогню. Але в ці дні дуже гарний час, сприятливий час для обрізки саду та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Сьогодні та завтра сприятливі дні для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів і фруктів та для закладки врожаю для тривалого зберігання, для зими. Що ж, завершується на цьому наш ранковий випуск. Миру вам всім та добра, усіляких вам гараздів. І до зустрічі сьогодні увечері. На все добре, бувайте здорові!